З 1 квітня до 31 травня 2015 року проводиться призов громадян на строкову військову службу. Порядок проведення весняного призову громадян в обласному центрі затвердили на черговому засіданні виконавчого комітету. З Хмельницького до лав Збройних сил планують покликати близько 300 чоловіків. Відповідно до законодавчих нововведень змінився вік призовників. Громадяни, які будуть призвані на строкову військову службу, направлятись у зону проведення антитерористичної операції не будуть. На цьому наголосив заступник військового комісара Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату Сергій Чорноконь. Згідно з ухваленим виконавчим комітетом міської ради рішенням на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, у квітні-травні 2015 року з Хмельницького призвуть громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилось 20 років, та старших осіб, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Для проведення призову юнаків на строкову військову службу цим документом також створено призовну комісію, яку очолив заступник міського голови Григорій Давиденко. Затверджено її основний і резервний склад. Затверджено й графік засідань призовної комісії, які розпочнуться з 1 квітня та триватимуть до 29 травня, а також склад медичної комісії для проведення медичного обстеження призовників. Міське управління охорони здоров'я забезпечить роботу комісії для проведення контрольно-медичного огляду призовників з направленням лікарів-спеціалістів на призовну дільницю Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату. Передбачається, що призовну комісію пройде близько 4 тисяч хмельницьких юнаків. Рішенням визнані також зобов'язання та завдання для організації призову керівникам інших виконавчих органів міської ради.